Доброго дня, я Артем Луценко, поет. Зачитаю поезію Василя Симоненка. Де зараз ви, кати мого народу? Де сила ваша, велич ваша? Де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах, козацька кров пульсує і гуде. Дякую.